Дівчата і хлопці, усім привіт! Усім добра, тепла і Божого захисту. На сьогодні 26 квітня, на вулиці дуже-дуже холодно, десь лише 6 градусів тепла, вітер холодний з морозом. І тому я працюю в хаті. Знаєте, я вам скажу, моя розсада помідор випала з полі зору. Я посіяла без вас, і вони росли більшість. Ну, інколи показувала, але як такої уваги їм не приділяла. І тому сьогодні вирішила все ж таки їх попікірувати. Запізніле пікірування, я знаю. Ну, але будемо надіятися, що до більшої половини травня розсада ще встигне вирости. Я дуже-дуже на це надіюсь. Так, мене запитували на початку, які мені сподобались сорти з минулого року і які я буду садити. Тож я вам хочу сказати, що це є подарунок осені, це є чорна троянда, це є дві сливочки, одна з носиком, а друга така з виємочкою. Не знаю, правда, як вони звуться. Так, ну це все від Олічки Примак помідори. Шмурфета. Ну, а тепер я вам розкажу, які ж сорти я сіяла в цьому році. Тому що, крім старих <laughs> від Олічки Примак, ще є нові сорти, яких вона мені прислала. І є один сорт від Наталії Лащ Любешів, і є один сорт від Євгенії Костюк, це біла ромашка. І Хуга, цей сорт, що я виписувала з Інтерфлори. А решта, ну, все від Олічки Примак, каналу Городній Релакс. Так, відео йде, пауза не знята. Тепер я вам скажу, які сорти я в цьому році посіяла. Подарунок осені — це з минулого року, сливочка з носиком, також з минулого року, шмурфета, слива із виямкою, також з минулого року. Біла ромашка від Євгенії Костюк, Хуго з Інтерфлори, зимовий, зимове серце, тривале зберігання. Це новий від Олічки Примак на тривале зберігання. Повинен довше зберігатись, як подарунок осені.
Так, корнабель, довга слива, перлинний агніт Агарфі, якщо я правильно прочитала, посмішка Сандри, рудий апельсин, велика лодка Бруно, сливочка, сливочка, так, смачна, серце столиці, курочка несучка, Катя, Вітязь, золота теща, червона троянда, це з минулого року, і гурман від Наталії Лащ. Ну і ось бачите, тут в нас є позначено, ну, через телефон вже нічого не видно. Але якщо добре придивитись, то можна побачити. Це 15, 16, 17, 18, 19, 20 номер, 14, 13, 12. І отак я, бачите, отак по рядочку, ось так, по рядочку вириваю, вириваю, рядком іду і вирвала, ось вирвала, бачите, просто паузи не зняла. І де слабші відкидаю, а де сильніші забираю з собою. Так, що роблю далі, зараз покажу. Так, а далі беру стаканчики, дно не пробите. І ось так десь по грам, десь по мілілітрів 20. Кожний стаканчик даю водички. Водичка з окорінювачем розбавлена. Так, беремо нашу розсаду. І отак. Один, два, три, чотири, п'ять. Так, ну а тепер ось так. Беру стаканчик і насипаю по кругу пісочок. І ось так по кругу трішки, трішки, трішки прижимаємо. Отак. О, і все. Бачите, на дні мокренько, потім по чуть-чуть ще подоливаю і усе. І так працюємо далі. Так.
Розвертаємо стаканчик і сиплемо з другої сторони. Земля така полусуха, слухняна, гарно сиплеться. І все супер. Мені ж сподобалось, наскільки руки не доходили до пікірування цієї розсади, то настільки сподобалось. Так. І усе. І усе. Так, це в нас буде сорт, зараз я вам скажу. Курочка-несучка. Курочка-несучка. Ну, я думаю, що буде дуже багато помідорок. Ось курочка-несучка. У мене кури дуже гарно несуться, то й помідори повинні гарно родити. І вони, по-моєму, є низькорослі, якщо я не помиляюсь. Може, і помиляюсь. Так. І так буду сажати усі. Розсаду я свою вже досадила, а тепер працюю над зайвою. Роблю я ось так. Саджу равлик і так передам додому. Спочатку йде поліетилен, тоді туалетний папір зволожила, положила землі, виложила ось так десь, наприклад, десь приблизно 4-3 см. І тепер знову зверху гарненько посипаємо землею. Тоді знову туалетний папір у 4 шари, злегка пролила водичкою, а тепер буду закручувати. Плівку ось цю я загорнула і тепер так закручую. Ну, а ось так виглядає ось такий равлик. І я думаю, що тут розсада може порости навіть отих 20 днів. Тут землі вистачає, папір також буде тримати вологу і І тут вони доволі є ріденько. Тож нехай ростуть і радують на гарний урожай. Робота зроблена, робота завершена. Майже. Чому майже? Тому що потрібно розставити по місцях і протерти підлогу. І буде все. Все зроблено. Так.
Це є равлики, тут є 8 штук. Так, а ось таких стаканчиків є 133. 133 розсадинки. Тож, нехай розсада буде міцною, хай буде здоровою, сильною, хай гарно росте і хай нас радує. А я вам дякую за увагу, дякую за підтримку. І усім до побачення. Бережіть себе і своїх рідних. Усім пока-пока.